П'ять фатальних помилок при гальмуванні в ендуро. Перше. Тільки заднє гальмо. Новачки бояться переднього гальма, але воно основне. Заднє лише допомагає. Тут головне баланс. Різке гальмування без підготовки. Якщо просто вдавити гальма, втратите контроль. У вас заблокує колесо при найменшому зміні покриття. Це дорівнює падіння. Це підводить нас до третьої фатальної помилки – не використовувати переднє гальмо. Насправді воно відповідає за сімдесят відсотків гальмівної сили. Четверта фатальна помилка – паніка перед перешкодою. Якщо ви злякались, тіло напружується і ви робите ще більше помилок. Ваші очі та голова працюють не менш важливо, ніж гальма. Завжди аналізуйте покриття. П'ята фатальна помилка – не тренувати екстрене гальмування. Коли ситуація реальна, у вас немає часу на роздуми.